Лита ялинка Еліт конусна виробника Смерека. Це та сама популярна модель Еліт, але трішечки вужча. Були запити від покупців неодноразово, щоб поставити в квартиру або в будинок з високими стелями. А ширина моделі Еліт, вона не дозволяла це зробити, тобто вона була дуже пишна і широка. Навіть якщо гілочки підтискати вверх, ялинка буде дуже широка знизу. Вона виглядає дуже пишно, але ось цю, ось ця модель, вона та сама по пишноті, але трішечки вужча знизу. Тобто вона йде така більш конусна, а не трикутником. Хвилясті гілочки один-два сантиметри приблизно в довжину. Доступна дана ялинка в розмірах двісті десять і двісті тридцять сантиметрів. На відео представлений розмір двісті десять сантиметрів. триста вісімдесят сім гілочок. З такої кількості зроблена дана ялинка. Діаметр гілок знизу сто чотирнадцять сантиметрів. Можна зробити трішечки вужче або трішечки ширше, якщо їх розкласти донизу. Вага дванадцять і шість кілограм. Складається з трьох частей. Поставляється в картонній фірмовій коробці габаритами сто двадцять п'ять на тридцять на тридцять. Кожна основна гілка крона, на яку намотані маленькі гілочки, обмотана шовковою ниткою, для того, щоб закрити метал і придати більш стильного вигляду. Гілки і маленькі гілочки витримують багаторазову деформацію, прекрасно зберігаються що в картоні, що в пакеті. Звичайно, нічим важким не прикладати при сезонному зберіганні, вона не втрачає свою форму і виду з часом. Навіть через десять років люди користуються даними ялинками і не мають проблем. Вона повністю виготовлена з первинного матеріалу поліетилен, тобто немає ніяких шкідливих і додаткових запахів і добавок. Гілки не розшатуються, не гнуться, нічого з ними не відбудеться з часом. Просто прекрасна ялинка, яка виглядає дуже стильно і буде стояти більше десяти років. Якщо лише набридне, тільки тоді ви зможете від неї позбутися, тому що нічого з нею взагалі не стається. В розмірі два тридцять, кількість гілочок чотириста сімдесят сім і сто двадцять шість сантиметрів – це діаметр нижніх гілок. Це для того, щоб ви могли обрати ту або іншу ялинку.